Анька дуже сильно підсіла на гриби.
А маслюків бери косу і коси.
Що, ти що там, прицеп назбирала тих грибів чи що? Ми їх просто викинемо. Кинула нас мама, пішла збирати гриби, да? Каже: Толік, почистиш дітям зуби, вдягнеш їх, нагодуєш, прибереш в кімнаті, а потім я прийду. Який молодець.
Це точно не я винувата, що Адам жував баночку. А зараз ми стали чистити зуб з самого раночка.
Зуби дітям почистили, тепер можна йти їх годувати. За Луку можна не переживати, він сам їсть, а Адам, як повезе, може дві ложки з'їсти, а може цілу миску впакувати. Дякую.
Подай!
Так, діти не голодні, це вже добре. Анька дуже сильно підсіла на гриби. Раніше вона не любила так збирати гриби, я її постійно просив, просив. Вона не сильно хотіла йти. Зараз вона сама рветься. Сьогодні зранку йшла з бабою по гриби. Вчора також ходила по гриби, назбирала. Дзвонить така: Толік, Толік, грибів стільки. Назбирала два великих пакета. Ми коли висипали, получилася огромна така куча. Ну, там в основному маслюки, але також два чи три гриби справжніх було і польські гриби там пару штучок було. Що, Нікон, нянька?
Да.
Також ми в хаті почали рити яму на підвал на кухні. Невеликий підвал буде, але все рівно роботи валом просто. У нас є на території ділянки, де є низина, ямки. Ми туди просто вивозимо і засипаємо ті всі ямки. Поки ми всі маємо ще настрій, нам треба прибрати в кімнаті. Мама прийде, скаже, чим ми тут займалися. А потім будемо на комп'ютері грати грушку. О, ще один хлопчик прийшов. Привіт.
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 Та я тут.
Все, в комнаті порядок, тепер ждемо нашу маму. Зараз знову принесе тонну грибів. А саме цікаве, що це не білий гриб, це маслюк. І потім його треба чистити. Це кошмар. Хто чистить, той знає.
Всім доброго ранку. Трохи вже пізно, але ми йдемо з бабою по гриби. Приїхала вона з Луцька, Толік залишився з дітьми вдома. Вчора ми набрали їх дуже багато. І сьогодні ми теж йдемо по маслючки. Справжні є ніби, польські, але їх вже менше. А маслюків просто як хоч бери косу і коси. Набрали кошиків, не знаю, може вже і сьогодні люди зараз все позгрібають, бо субота рано. Коротше, буде видно, будемо вам показувати, що ми знаходимо, бо вчора зайшли і просто не могли від з-під одної сосни навіть відійти. Настільки було багато грибів. Ідемо собі, ми гуляємо. Думала, що ми вже всі гриби тут визбирали. Одненький грибочок польський, другий красунчик маленький і третій. Дивіться, яка ножка, боже, яка гарна. І знайшла ще бабуся три гриба, таких теж польських. Так непомітно, в мене хоч зір поганий, але я побачила. Вони як справжні, чесно кажучи, тверденькі, коли вариш. Думаю собі, якийсь поганий гриб, навіть не буду дивитися. Тут один хороший з такою ножкою. Йдемо, йдемо, а там другий. Перемістилися в інший ліс. Росте такий красунчик. Яка велика ножка в нього, погляньте. А біля нього ще один росте. Ми вже в такому гарному сосновому ліску, там ходить бабуся. Я збираю маслючки. Маслючків справді багато. Вдягнула рукавицю, тому що рука дуже брудна після них. Не, не встигла я пройти, дивіться. Я читала, що в маслюку дуже багато білка, ще більше, ніж у справжнього гриба. Їх добре і закривати, і заморожувати, жарити. На рівному місці в траві грибочки ростуть. Кучками, кучками. Тут вже такі гарніші сидять, заховалися від мене. Отакими жменьками ми продовжуємо гребти наші гриби в кошик.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all.
Ну що, люди, я знайшла цілий клад, тому що тут грибів я отако сижу, і тут їх тьма. Зараз будемо з вами рахувати. Пишіть в коментарях, скільки ви нарахували грибів під цією сосною, тому що я в шоці. Значить так, три ми зірвали. Йдемо далі. Ось росте. Ось тут. Йдемо далі. Ось тут. Гарненький. Дивіться, от тут. А.
Це перший раз, коли мені все рівно, що біля мене ходять люди. Тут настільки багато грибів. Я лажу по цих голках, у мене вже голки скрізь, мені все колить. Це тільки під одною сосною я порпалася, певно, хвилин п'ятнадцять. Не стала я вам показувати весь процес збирання, тому що трохи було б вам скучно. Але за півгодини ми назбирали, зараз покажу скільки. Ось, бабусині чистіші, а мої такі більш грязніші, вона собі їх вичищала. Два кошика маслючків і там знизу ще є польські. Хоче баба ще залишатися, взяла торбинку, каже, буду ще збирати. Ну я вже хочу додому, так хочу їсти. Щоб ви собі розуміли, дивіться фокус. Ми зараз покажу, де зайшли. Я просто ходила над дорогою. Ми зайшли, во дорога йде біля лісу. Я тако понад дорогою йшла. Все на одному місці. Справді, грибів, грибів багато, я от, я збираю, а через декілька дерев ще дві жіночки збирає, там ще збирають люди. Всім хватить. До нас приєднався ще Нікон. Знайшов мене зразу, <laughs> їхав на дорогою, моя жилетка помаранчева. Ну, тепер вже точно все. Ми ще пройшлися хвилин сорок. Зараз покажу, що ми назбирали. Чуть-чуть більше. Кошики наші вже повні і великий пакет грибів. От наш такий улов. Набрала до Толіка, кажу, їдь сюди, того що я їх сама не донесу.
Отакої йде, йде, дивись раз.
Алло. Що, ти що там? Прицеп назбирала тих грибів чи що? То чим мені тачкою їхати чи що?
Дай. Бу! Бу!
Назбирала знов грибів, що навіть донести вже <laughs> не може.
Бабуся ще каже, давай ще походимо, позбираємо. Кажу, баб, ну всі грибів не визбираєш.
Я то поки Толік приїде.
Нарешті ми з дітьми вибралися на двір.
Да.
Каже, дід ходив в лісі, знайшов біля дороги самої два гриба. Один і один такий великий. На дворі дощара ліпить, Анька в лісі гриби збирає. Ще й мене підписала на цю авантюру. Прийшли ми нарешті до лісу до мами. Лука зразу зайшов в ліс і зразу знайшов грибочок.
Так.
А Анька назбирала два кошика. Капець, а хто їх буде чистити?
Ого-го, бач, який ти знайшов. Все, приїхав Толік. Знімаю відео. Привітики. А я тебе зніму.
Здрасте.
Що, багато грибів, ні?
Багато. Геть, ти, Аня, геть здуріла. Хто їх буде чистити?
Адам, ти хочеш гриб по гриби виходиш? Дозбирала баба пакета, цілий пакет.
Тільки зайшли до лісу, зразу діти розбрелись по лісі шукати гриби. Ростуть такі гарні грибочки, дивишся, такі великі, красиві. Думаю, що це гриби. Якби ж то вони були справжніми. А це в нас мухомори.
Вертаємося ми вже. А Лука біля дороги з татом з Адамом далі грибуть гриби.
О, яка в тебе спина красива, бабу.
Тут мухоморами просто всіяно. Один. Тут ціла поляна їх. Тут, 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 тут. Одні червоні головки землі виглядають. Все мухомори. Аня, вилазь вже з лісу, йдемо додому. Коротше, скільки людей в лісі сьогодні. Сьогодні якраз субота ранок, стільки людей в лісі, що тільки чути, <laughs> там кричать, там кричать, там кричать, там кричать. І, до речі, всім хватає. Всім хватає грибів. Їх просто валом. Мамин наслідник так само любитель. Покажи, що ти знайшов.
Во. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Один, два. Ти що?
Мам, я не...
Сам на рівному місці, зразу біля дороги. Я в шоці просто. От ми йдемо в лісі, з Лукою нам попадаються грибочки. Але я всі гриби не знаю, я не знаю, що це за гриб. Во він. Знизу йде така, якби ріж, не знаю, такі полосочки знизу йдуть, а зверху така шапочка. Хто знає, напишіть в коментарях, як цей гриб називається. Бо ми їх завжди викидаємо, ну, тому що не знаємо, що це за гриб. А незнайомих грибів ми не беремо. В загальному, якщо вам не збрехати, Анька назбирала за два дня десь приблизно п'ятдесят кілограм грибів. Це сьогодні назбирали кілограм двадцять-двадцять п'ять, і вчора ще два огромних пакета, і ще перед тим збирали. Ну десь п'ятдесят кілограм як мінімум назбирали. Сімейство зголодніло? Аня з лісу прийшла. Голодна. Вона ж йшла зранку, вона не їла. На свіжому повітрі надихалась, їсти хоче. Адам також з'їв одного дерна тільки. І Лука з'їв одного дерна, то вони також голодні. Зараз ми всі поїмо, а тоді будемо йти на хату. Хоча вже дванадцята година, вже після сну. Вже діти посплять вдень, тоді вже після сну ми підемо на хату і будемо далі рити нашу яму на підвал.
Ой, друзі, я вже все поїла, така втомлена, нічого не хочеться, хочеться таки лягти спати просто. Я вам що хочу розказати. Нам прийшли посилки, ми ж замовляли. Все-таки ми замовили Луці кросівки в інтернеті і замовили мені кеди в інтернеті. Вони нам прийшли, приміряли, дуже кльові. На Луці сидять ідеально, є запас. Мені ще тільки не подобається в Лукі черевичках те, що замочок, коли ти довго ходиш, сам розстібається. Треба щось придумати, може хтось знає, напишіть, будь ласка, того що трохи погано, чесно кажучи, це. А свої теж біленькі, класненькі, геть такі самі аналогічні, як ми бачили в магазині. Зараз трошки відпочинемо, візьмемо дітей і підемо на хату. Діти заснули, а я жарю печінку. Владик монтує відео. Хочу зараз її обжарити в борошні і потім в каструльку слоями печінка, цибулька, печінка, цибулька, печінка, цибулька, трішки водички з сметанкою і, і тоді на вогонь. Зараз буду чистити велику цибулину, може навіть і дві-три, тому що в нас цибульку люблять їсти разом з печінкою.
Ну що, печіночка готова. Як ви помітили, дала я туди ще болгарського перчику. В цибульку даєте, протушуєте, слоями кладете. Цибулька, печінка, цибулька, печінка. Все гарненько в каструльку, заливаєте водичкою з сметанкою. Сіль, перчик накриваєте і воно тушиться хвилин п'ятнадцять. Ось така запашна печіночка з перчиком і з цибулькою. Адам прокинувся. І ми йдемо до Толіка з Лукою на хату. Нам треба горіхи збирати, дуже багато причому. Ти вже проснувся? Ідемо, їдемо на хату до тата.
Ми вже поспали, Лука проснувся. Приїхав зі мною на хату, Адам ще трошки спить, Аня потім приїде з ним. Вчора ми приїхали, почали рити яму, я вже це розказував. Аня збирала горіхи. Під великим цим горіхом. Ось такі горіхи в нас. Ну, в принципі, не великі, але й не маленькі. Вона назбирала під цим горіхом два відра. Сьогодні знов все встелено горіхами. І це тільки під цим. Ще є там горіх і там горіх. Це вона сьогодні прийде, буде займатися горіхом. Ми їх поносили в хату. Але звідси я їх буду сьогодні забирати. Ми з Лукою купили сітки такі. Тримай. Занесемо їх додому на гору, там тепло. Тому що тут вони починають цвісти. А це не добре, тому що вони всередині згниють і все. І ми їх просто викинемо. Тому їх треба дуже добре просушити. Це ми сюди принесли трохи горіхів. І ще в іншій кімнаті ми так само. Ми просто не знали, куди їх діти, то ми їх тут поскидали. А це в іншій кімнаті ще горіхи. Але звідси треба їх звідси забирати і нести на гору. Тому що їм тут буде кришка. А зараз скажу, що ми вчора накопали. Отже, є в нас яма на підвал, Лука вже заліз туди всередину. Тут ще не глибоко. Коротше, розміри такі: ширина метр сімдесят. Якщо взяти з урахуванням цегли, це десь буде метр п'ятдесят. А довжина два шістдесят, це десь два сорок буде. В глибину не знаю, напевно буде метр п'ятдесят робити. Ну, щоб чи метр шістдесят, це вже буде тако повністю від цього. Мені не потрібно на повний ріст підвал, мені потрібно, щоб я міг якусь консервацію там зберігати, картоплю, і тут буде насос на воду. Це його призначення. Ну все, ми погнали. Будемо далі рити, поки Аня не прийшла і не почала збирати горіхи.
А, ось ти де. Ми вже вибралися з хати, йдемо до Толіка, поки там бабуся чистить гриби. І тато, і мама всі на кучу. <laughs> Та тепер мені каже бабуся Аня, а чого ти мені раніше не сказала, що мені їх хватить? Я кажу, я тобі казала. Адам дуже кльово вже їздить на біговелі. Адам, показуй, як ти їдеш. А ну давай, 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 давай. Ми з ним тепер можемо їхати навіть разом на велосипеді. Я на своєму дорослому, а він на маленькому. Вийшло сонечко, така гарна погодка стала тепленька, що мені здається, що я жарко вдягнулася. Ех, хотіла б я зараз поїхати в Карпати, зайти в ліс і там шукати справжні гриби. Але зараз радіємо тому, що є. От я дивлюсь відео в інтернеті, в Ютубі, як в Карпатах збирають гриби. Я думаю, що таке буває. За тими всіма клопотами навіть не помічаєш, що наступає така гарна золотиста осінь. Ну показуй ще раз, як ти вмієш. Ого-го, як ти вмієш! Нічого собі! Ми прийшли, діти збирають горіхи зі мною, а Толік копає. А я літачка взяла. Літачка пускати будемо? Ну що, люди, назбирала я два відра горіхів і Лука назбирав відро яблук, трошки винограду. Що я вам хочу сказати? Це капець. Ще дуже багато збирати. Боже, куди вони залізли? От просто погляньте на цих бешкетників. Дві секунди і вони вже в ямі. Робітники. Яма наша завалилася, дощі були сильні лили, і яма завалилася. А де ти сховався? Ку-ку!
Фух, все, сьогодні я вже втомився капець. Зараз покажу, що я сьогодні нарив. Та-дам! Тут глибина вже десь метр десять. Ще потрібно стільки само. Стасік привіз нам їсти, за нас переживає. Он судочок, вареники.
Так.
Давай. Ммм, дякую. Аня назбирала три відра горіхів. Цей горіх, якісь вони світлі, не такі. А ці два темних. То ми сьогодні хочемо сіткою повозити всі горіхи додому. Зараз ми перекусимо і підемо дозбирувати всі остальні горіхи. Ми вже не знімали, як ми збираємо горіхи, це було вже не цікаво дивитися. Але ми ще не всі зібрали. У нас вийшло чотири мішка таких невеликих. Не знаю, скільки там, по п'ятнадцять кілограм.
З половиною.
А, і ще пів мішка В хаті там стоїть у нас. І ще одне дерево є, під яким ми сьогодні взагалі не збирали, просто не встигли. Ми ще завтра хочемо прийти. Анька каже, не чистити, просто цілими продавати. Як ви думаєте, краще? Може, хтось вдома має горіхи і стикався з тим, що вигідніше? Чи цілими продати, чи лущити вдома, а тоді продавати? Я вважаю, що краще полущити, але це затрати часу великі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.